Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцять першого жовтня. Триває двісті сорокова доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим не полишає спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За поточну добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Тернова Харківської області, Білогорівка та Золотарівка Луганської області, Лиман, Соледар, Озерянівка, Одрадівка та Первомайське на Донеччині. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Противник продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом доби окупанти завдали чотири ракетних та десять авіаційних ударів, здійснили понад тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів авіаційних та зенітних керованих ракет противника зазнали райони близько восьми населених пунктів. Серед них Харків, Запоріжжя та Нововоскресенська Херсонської області. На Волинському напрямку обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Поліському напрямках ворог задіяв міномети та ствольну артилерію для обстрілів районів населених пунктів Українське та Гай Чернігівської області, а також Покровка на Сумщині. Водночас у Пінському та Столінському районах Республіки Білорусь білоруськими спецслужбами посилюються режимно-адміністративні заходи. Зокрема, заборонено вести будь-яку відеозйомку, включно з використанням автомобільних відеореєстраторів. У військових комісаріатах триває робота з уточнення особистих даних чоловіків призовного віку. Наголошується на готовності до виклику. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Стрілеча, Дворічна та Чугунівка. На Бахмутському напрямку з танків та артилерії в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Білогорівка, Кліщіївка та Опитне. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Водяне, Пречистівка, Первомайське та Велика Новосілка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Завдав обстрілів у районах населених пунктів Времівка, Зелений Гай та Мала Токмачка. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури. Вогневого ураження зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Серед них Нововоскресенське, Мирне, Давидів Брід та Новогреднєве. За наявною інформацією, у місті Берислав Херсонської області з дев'ятнадцятого жовтня цього року припинили свою діяльність усі органи окупаційної влади.
Також відомо, що місто продовжують залишати колаборанти, які співпрацювали з російськими окупантами, разом з родинами та майном. На тимчасово окупованій території Луганської області противник вживає заходів щодо покращення телерадіомовлення. Підтверджено вогневе ураження силами оборони України дев'ятнадцятого жовтня цього року понтонної переправи під Антонівським мостом, що на Херсонщині. Авіація Сил оборони протягом доби завдала шістнадцять ударів. Підтверджено ураження трьох опорних пунктів і десяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також трьох позицій зенітних ракетних комплексів ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили пункт управління та зенітний ракетний комплекс С триста противника. Віримо у Збройні сили України, разом переможемо. Слава Україні!